Мамусік, дорога, я вдягнений і в касці.
За кожним нашим героєм.
Щодня ми виходимо в ефір, аби доносити українцям правду. Як ти і вчила мене, мам.
Мам, ти навчила мене цінувати людей.
За кожним його щирим вчинком.
Мам, борщ за твоїм рецептом.
Летимо, як ти вчила.
Ніхто не збирається зупинятися. Всі вірять і хочуть перемоги.
І великим серцем.
Мамусь, ти ж казала захищати менше.
Ти не сварись, добре, в мене їх всього декілька. Всього декілька десятків.
Стоїть турбота.
Доїхав нормально, я обережно.
У дитинстві ти казала завжди ділитися машинками. Ось, мама, ділюся.
Це у нас броники, це у нас шоломи.
Мам, хлопцям все передав.
Пів мільйона доларів.
Любов і виховання.
Мам, я смілива, і це в мене від тебе.
Мамунька моя манюнька, я тримаю стрій і настрій українців. Я вся в тебе.
Мами.
Я приїду, але після перемоги України. Обіцяю, мамо.
І сьогодні ми дякуємо кожній мамі.
Дякую, мама.
Ти ж знаєш, я тебе дуже люблю.
Мам, ти найкраща.
Яка виростила.
Ти себе бережи.
Я тебе вітаю зі святом, рідненька.
Справжніх українців.
Повернемось перемогою. Все буде Україна.
Дякую, мамо.